Шахтар продав гравця збірної України в клуб Суперліги. Форвард Шахтаря Данило Сікан перейшов у Трабзонспор, повідомляє журналіст та коментатор Віктор Вацко у своїй програмі «Вацко Лайв». Сума трансферу 23-річного нападника збірної України склала 6 мільйонів євро. Також в контракті передбачені бонуси та відсоток від наступного трансферу футболіста. За інформацією джерела, донецький клуб пішов на зустріч нападнику, якому турецька команда запропонувала значно кращі умови особистого контракту. Нагадаємо, Сікан – вихованець Карпат, де й розпочав професіональну кар'єру. У січні 2019 року перейшов у «Шахтар» за 150 тисяч євро, згідно з даними Трансфермаркт. Відправлявся в оренду в Маріуполь та німецьку Ганзу. У поточному сезоні провів за гірників 18 матчів у всіх турнірах, в яких забив 4 голи і віддав один асист. Також у його доробку один м'яч в семи поєдинках за збірну України. Трансфермаркт оцінює гравця у 6 мільйонів євро.